Отже, друга частина огляду моїх снастей, на які я ловлю дві тисячі двадцять четвертий рік. Почну я з, з цієї приблуди. Це сподова станція Fox. Ну, це станція з помп. Її почав використовувати в минулому році. Надзвичайно зручна штука. Навіть на флетфідерних риболовлях вона допомагає зберігати все необхідне разом. Тут я використовую два відьорка Fox. Одне ведерце велике, одне середнє і малюсеньке ведерце. Е, мені їх повністю вистачає для риболовель, для риболовель, де немає змагань. Це риболовлі такі чисто для душі. Я не займаюся спортом, тому великої кількості е, оцих приблуд мені не потрібно. В одному з відер я вожу всі додаткові насадки, запасні рукавички, шок-лідери, деяку частину кормушок. Зверху встановлюється ось цей прекрасний вкладиш, в якому зберігаються вже всі мої вертлюжки, маркерні флюза, додаткові іголки, вузлов'язи, всі приблуди, які потрібні <coughs> час від часу на риболовлю. Також тут є великий набір різних кормушок, які я використовую. Це зазвичай профмонтаж. В цьому році і в кінці минулого я почав використовувати їхні нові великі кормушки. Вони ну, якби дають змогу а, закидати досить суттєву частину корму, набагато більше, ніж <coughs> стандартна кормушка. Якщо їх порівняти, то різниця досить відчутна. Закидаються ці кормушки з кормом трошки важче, але насправді мені поки що не потрібні були дистанції там сто — сто двадцять плюс, тому проблем з цим абсолютно ніяких немає. Я використовую невелику кількість основних кольорів, білий, жовтий і такий типу рожево-червоний.
Це вафтерси. Також мої улюблені попапчики від Хальдорада з смаком чесника. І деколи підловлюю рибку на медузу від трофея. До речі, мені дуже сподобалась ось ця насадочка. Вона, це у нас іде, здається, вісім чи, ага, десять на вісім міліметрів вафтерси. Вони йдуть флюро, тобто вони пилящі з додаванням флюропорошка. Але є менша, <coughs> менша версія. На неї я пробував ловити ляща, і вони також непогано працюють на річці. Ось. Також тут мої флюро рідини, кукурудза, часник, сквід октопус. Я не сильно впарююсь в смак самої насадки, більше граюсь на контрасті її кольору порівняно, ну, по відношенню до корму. Але більше все-таки, все ж таки є віра в не стільки навіть колір, скільки, звичайно, в сам корм. Ваш корм в кормушці, те, наскільки правильно виглядає візуалізація насадки, її подача і так далі. Значить, в тому, в цьому відерці я замішую прикормку для флет-фідера, флет-метода. Воно досить зручно, якщо ти ловиш на дві-три палки, то цього якраз достатньо. І в середньому відерці я замішую прикорм для спомба. Ось така дуже зручна конструкція, яку ти можеш легко скинути верх на відро, закрити кришку, перенести, закормитися, поставити назад, або навіть звідси загружати прикормку. Досить зручно. Пацак Карпро. Ручка не моя, моя ручка вчора на з'єднанні ось тут з головою підсака перегнила. Ну, їй було вже, мабуть, роки чотири, якщо не більше. <coughs> Так що буде скоро обновочка, треба взяти нову ручку. Голова підсака Карпро. Вона мені сподобалась дизайном, вона не, не дуже дорога. Ось, і виглядає непогано, тут є камуфльована вставка. Якраз в тому дизайні, який мені більш-менш подобається. До палок. Значить, ця палка в мене гуляюча перед кормом за кормом, право-вліво, під берегом. Вона ніби як більше також пошукова, але частково я все ж нею обловлюю кормову точку. Це Akuma Custom Black.
Фідер. Вона була в минулому огляді, так вона і залишилась моїм фаворитом в плані ультралегких і тонких бланків для не супер грубої риби. Її повністю вистачає. Катушка Tika Feeder Mentor суперово себе показує, ніяких з нею проблем. Цю катушку обслуговував за, за роки, з дев'ятнадцятого року, здається, один раз лише. Вона чудово працює, ніяких взагалі нарікань немає. Ліска тут встановлена Climax Cult Z-Sport, досить стара, але вона ще непогано працює, я її розвернув, в принципі, з нею не було ні обривів, нічого. Але вже на наступний сезон я її заміню. Свінгер джі ар сі і е, мої сигналочки улюблені, крякаючі, е, варіант від Вейди. Ось такий один, один комплектик, комплектик снастей. І нові, <coughs> другі нові палки. В минулому році і до того декілька років я використовував торуси від CarPro. Цього року я перейшов на манти. Манти в тесті сорок сто. Це Evax ікс ті Feeder в довжині три і дев'ять Heavy. З плюсів вона легша, ніж, ніж палка п'ятдесят сто п'ятдесят. Вона йде в розмірі три і дев'ять, трошки тонший бланк, на грам десь, мабуть, тридцять вона легша, ніж наступний бланк. Мені її вистачає. Єдиний мінус, тут не дуже велике переднє кільце, але в цілому до ста метрів нею комфортно працювати. Якщо немає вітру, взагалі ніяких питань. <coughs> Перепрошую. По катушкам. Тут у нас стоїть Akuma і ен сі шість тисяч. Це Interceptor, здається, назва її, чи якось так. Ліска, це у нас Prologic Mimicry. Я доловлю останню, останню тисячу метрів. В цьому році на цій лісці я вже буду доловлювати, якщо з нею проблем не буде. На наступний рік перейду на щось інше. Я відійшов від флюролісок на цьому комплекті. Є певні моменти, моменти не дуже зручні, коли вночі ти виважуєш рибу і її, ну, скажімо так, погано видно. Але в цілому нарікань немає, ліска нормальна. В ній немає нічого особливого, вона звичайна ліска. <clears throat> До речі, вона не крутиться, тобто нормально, нормально себе веде на колишках. Це дубль, дві однакові палки, дві однакові катушки.
Тут стоять ті самі сигналізатори, бати від Carpro, в принципі, стойки від Carpro, бузбари від Carpro. Ніяких проблем, стаканчики старі. Цими палками я виїжджав окремо на ставок з різними грузами. От, ми кидали сто тридцять метрів максимум. Звісно, що кормушка вона летить гірше з кормом, ніж грузик, але от на дистанцію вісімдесят, наприклад, її кидати взагалі не потрібно вкладатись. Тобто палка кидає непогано. Вітер і так далі, звісно, нею вже буде трошки важче пробувати там дистанцію. Але я їми задоволений, мені подобається їхня ергономіка, подобається те, як вони виглядають, сам дизайн, матеріал. Вони не використовують ніяких пробок. Тут стоїть прорезинена ось така, не знаю, там якийсь каучук, щось таке з резиною. Дуже зручно, добре миється. Вставочка з Євою, і так само тут ці прорезинені вставочки. Виглядає кльово. І подобається сам бланк. Він доволі тонкий, мабуть, вона тоньша, ніж Торус. Ну і це зовсім інший матеріал. Також великий плюс, він точно кращий. Ось такі снасті використовую я в цьому році на своїх флетфідерних риболовлях. Якщо у вас є запитання, уточнення, задавайте, я всім відповім. Якщо є якісь поради чи навпаки питання, ласкаво прошу. Ну, а ми продовжуємо рибалити. Побачимося, коли буде рибка. Також ще уточнення по виробникам, можливо, комусь буде цікаво. Вафтерси — це Carp Classic Baits. От скажу чесно, я в цього виробника пробував різні речі купляти. Бачите, тут видно, от жовті в фаворі, білі — це просто нова баночка. Ось. Це дуже дивний виробник, у якого вийшли хороші, на мою думку, вафтерси. Але от щось все інше мені не зайшло. Ні бойли, ні їхні ліквіди, нічого. З вафтерсами мені, в принципі, цими працювати подобається. Вони досить довго залишаються в нормальній фізичній якості після перезакидань. Вони м'якенькі, минулорічні чи навіть старше. Вони досить приємно пахнуть, ніяких немає різких запахів. Squid Octopus, чесник та кукуруза, в принципі, працюють непогано. Хальдерада тут, мабуть, не треба нічого пояснювати. Досить дубові, це маленькі Попапчики сім міліметрів, але ну, два кольори, мене це влаштовує повністю. Цього досить. Вночі частіше я ловлю на червоний, а вдень між собою пробую різні варіанти: білий, червоний, але частіше, в залежності від корму, вдень, коли риба активніша і шукає корм, шукає щось на, на дні, я граю на контрасті: темніший корм або корм одного кольору, насадка іншого, щоб ця піроженка ваша виглядала більш привабливо і в центрі була вишенька. А от вночі навпаки, корм не має сильно бути, ну, відрізнятися <clears throat> по кольору від насадки. Тому на червоний я частіше ставлю оцей колір або фіолетовий колір. Хоча з фіолетовим у мене не, не було там якихось уловів толкових. Тобто працює правило навпаки. Вночі риба більш обережніша, вона шукає корм, але вона більш обережніша. Вдень більш активніша і, здається, от на контрасті працює краще. Якщо у вас є якісь інші думки, чи ви можете оспорити цю теорію, прошу, пишіть, можемо подискутувати. Це все не є, як то кажуть, не є, як то кажуть, теоремою якоюсь. Так що давайте спілкуватися.